ЖК Олімпік Парк в Києві, крокова доступність до метро Бориспільська, парк партизанської слави для прогулянок і навіть філія Одеської юридичної академії прямо в дворі ЖК. Також давайте розглянемо репутацію девелопера Status Group, питання щодо земельної ділянки під ЖК і, звісно, договір із забудовником, його плюси та мінуси. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Інфраструктура. Потрібно сказати, що ЖК будується прямо на виїзді з Києва, далі одразу Бориспільська траса. Тобто це дещо віддалена від центру місцевість. Дорога до центру міста на авто займе від двадцяти п'яти до сорока п'яти хвилин, все залежатиме від заторів. Проте величезним плюсом є близькість до метро. Станція метро Бориспільська знаходиться в семи хвилинах пішки. Більшість шкіл та дитячих садочків розташовані ближче до сусідніх станцій метро Вирлиця та Харківська. Також я не можу не сказати, що в двадцяти хвилинах пішки знаходиться парк партизанської слави, який я особисто дуже люблю. Там можна покататися на велосипеді, погуляти з дітками, влаштувати пікнік і взагалі там дуже гарно. Але є й досить негативний момент в цій місцевості. Буквально з іншого боку від проспекту Бажана розміщена Бортницька станція аерації. Це очисні споруди стічних вод, а поруч із ними знаходиться сміттєспалювальний завод «Енергія». Тому періодично в цій місцевості можна відчувати дуже неприємні запахи. Будинки в продажу і ціни. ЖК «Олімпік Парк» за планом повинен складатися з трьох багатосекційних будинків. Перші дві секції вже здано в експлуатацію. Третя секція планується на кінець весни двадцять п'ятого року. Четверта – на травень двадцять четвертого. П'ята запланована на осінь двадцять четвертого року. Тобто це все один будинок із п'яти секцій. Для наступних другого і третього будинків дати будівництва поки що не заявлені. Щодо цін, зараз вартість квадратного метра становить від тридцяти шести до сорока чотирьох тисяч гривень за метр. Конкретна ціна буде залежати від площі, поверховості і сроку здачі секції. Для прикладу, стандартна однушка на тридцять метрів буде коштувати від одного мільйона вісімдесят тисяч гривень. Планування по секціям і поверхам доступні для перегляду на сайті ЖК. Земля. ЖК будується на комунальній землі, це досить велика ділянка на п'ять і сім гектарів.
В дві тисячі одинадцятому році Київська міська рада віддала цю землю під забудову Національному університету Одеська юридична академія. Тому саме цей вуз є замовником будівництва. І логічно, що ця ділянка за своїм цільовим призначенням відноситься до земель освіти. Тобто це не відповідає будівництву житлового комплексу. Але забудовник вийшов із цієї ситуації наступним чином. Офіційно тут будують не ЖК, а спортивно-оздоровчий комплекс у складі багатофункціонального комплексу. Ось ця згадка про багатофункціональний комплекс в документах дозволяє тут в тому числі будувати і житлові об'єкти. Взагалі, звісно, будівництво житлового комплексу на землях освіти – це трохи ризикований варіант. Але станом на сьогодні нікого це питання не хвилює. Дозвільні документи ніхто не оспорює. Жодної актуальної судової справи щодо цієї землі немає. Учасники будівництва. Замовником будівництва виступає Національний університет Одеська юридична академія. Замовник – це компанія, яка має якісь права на землю, отримує дозвіл на будівництво і в подальшому залучає до будівництва інші компанії. Але первинно всі права на будинок у замовника, тому нам варто його знати. Девелопером будівництва виступає компанія Status Group. Особисто моя думка, у цього замовника не дуже хороша репутація. Поясню чому. Відомі об'єкти цього девелопера – ЖК «Рів'єра» на Славутичі, Поділ Плаза енд Резиденс на Контрактовій і Статус Град на Осокорках. Розповідаючи про цього девелопера, я не можу не згадати також і про його ЖК Аура Сіті на Славутичі. Цей ЖК будується на земельній ділянці, яка була призначена для будівництва релігійного храму, а не житлового комплексу. Також варто згадати про ЖК Рів'єра на Осокорках, більшість будинків якого будувалися на присадибних ділянках, де є обмеження в чотири поверхи, але забудовник збудував від шести до десяти поверхів. Ну і давайте про ЖК Поділ Плаза енд Резиденс на Контрактовій також згадаємо, який будується в історичній частині міста, де є додаткові обмеження по висотності. Проте, незважаючи на ці обмеження, там виріс ЖК аж на двадцять шість поверхів. Звісно, будівництво супроводжувалося судовими процесами. Договір із забудовником. Для інвестування в ЖК Олімпік Парк вам запропонують підписати договір купівлі-продажу майнових прав. Що це за майнові права, які плюси і мінуси такого договору, ми розглядали в окремому відео. Залишаю посилання на нього внизу, обов'язково його перегляньте. А зараз скажу лише один основний плюс і мінус договору купівлі-продажу майнових прав. Отже, основний плюс такого договору – після введення будинку в експлуатацію ви одразу реєструєте квартиру на себе, а це означає, що у вас не буде жодних податків при оформленні права власності, ніякого пенсійного фонду, держмита і так далі ви не будете платити. При оформленні права власності вам потрібно буде оплатити лише оформлення техпаспорту на вашу квартиру, плюс заплатити за саму реєстрацію права власності. Якщо це буде робитися у приватного нотаріуса, то зазвичай це коштує від п'яти тисяч гривень. Якщо робити це у ЦНАПі, то це коштує біля трьохсот гривень.
А тепер основний мінус договору купівлі-продажу майнових прав. Це простий письмовий договір, він ніде не реєструється, а це означає, що існує ризик подвійного продажу однієї квартири декільком покупцям, хоча на практиці настільки відверте порушення трапляється дуже рідко. Також зверніть увагу, що по договору в ЖК Олімпік Парк забудовник має право змінювати вартість ще неоплачених квадратних метрів і не має жодних обмежень для перегляду ціни. Тобто, умовно, зараз я беру квартиру в розстрочку і не знаю, скільки мені буде коштувати квадратний метр в наступному місяці. Висновки. Традиційно хочу у висновках озвучити коротко три плюси і три мінуси ЖК Олімпік Парк. Отже, плюси. Перший. Буквально крокова близькість до метро, а також до філії Одеської юридичної академії роблять цей ЖК цікавим для майбутньої здачі в оренду. Другий. Відсутність судових спорів чи будь-яких кримінальних проваджень. І третій плюс. Інвестування відбувається через договір купівлі-продажу майнових прав, що дозволяє не платити ніякі податки при оформленні права власності. Мінуси ЖК Олімпік Парк. Перший. Запахи від Бортницької станції аерації та сміттєспалювального заводу «Енергія». Другий мінус. Дуже суб'єктивний, але, на мою особисту думку, репутація девелопера не найкраща з точки зору законності. І третій мінус – це не фіксована вартість квадратного метру у випадку розтермінування. Можливо, ви бачите в цьому ЖК якісь інші плюси чи мінуси. Обов'язково пишіть про це в коментарях. Це може допомогти іншим підписникам, які читають коментарі, скласти більш повну картину про цей ЖК. І також не забувайте в коментарях писати назви ЖК, які нам варто оглянути наступного разу.